Хей-хей! Це terrafirmagreg 1.21, і ми продовжуємо проходження цієї індустріальної збірки. На зв'язку Божевільний інженер. Почнемо ми з невеликих змін, які відбулись. А саме я крафтив щеплення, пришвидшив конвеєри, тобто переробив Create, відвів його до нашого міксера. І, в принципі, на цьому все. Сьогодні ми будемо займатися тим, що будемо рухатись в сторону накопичення енергії, тобто не втрачати пар впусту, а почати акумулювати енергію і її використовувати в подальшому. Для цього пройдемося по шляху ми до першого батарейного буфера, проте почнемо ми з базового згинального верстата. Тому що я втомився втрачати пластини на ось цьому ось механічному пресі. Потрібно щось міняти. Отже, що нам потрібно на наш базовий бендер? Нам потрібно 4 мотора. Це я вже бачу. 4 мотора, трішки шестерень і електросхеми. Що ж, давайте почнемо. Відправимо, певно, ще 16 сталі на пластини і 7 на стержні. Вони нам сьогодні знадобляться. Мені потрібно вимкнути тебе, ввімкнути тебе. Ось це вимкнути. А сюди поставити пластини. Ось. Тепер все швиденько працює. Ось наші стержні. В швидкому порядку. Ну, пластини трішки довше поки що робляться, але нічого такого. З цим ми якось впораємося. Так, нам потрібні резистори. Я зробив трішки паперу, переробив всю гуму, яка у нас була. Давайте ми заберемо неї, щоб вона нам не заважала. Яка у мене була. І переробив папірус, який в мене виріс. Запускаємо наш WireMill, тому що нам потрібен мідний дріт на мікросхеми. Також нам потрібно передробити трішки піску в нашому подрібнювачі, для того, щоб зробити зараз собі кварцевий пісок. І з нього зробити в міксері собі скляну пасту. Так, нам ще потрібен флінт. Угу. Ну, зараз зробимо. Подобається, коли воно так швидко працює. О, ще ковки заліза. Тепер нам потрібен флінт. Тобто 1 на 4, так? Ага.
Не зрозумів. А. Бачите, неї знов трішки бреше. Але нічого, ми звикли. Робимо ось так. А, ну да. Робимо ось так. Робимо ось так. І наш міксер мішає. Так, скляна паста є. Мідні дроти є. 8. 12 і давай 16. Угу, добре. 16 скляної пасти. Нам потрібно ще взяти наш молд на м'ячики. Зробимо з них 8 трубочок на майбутні мікросхеми. Також нам не завадить взяти 16 гуми і зробити з неї пластини. Поки що це дуже дорого, але нічого. Сьогодні ми цю проблему також вирішимо. Так, і певно, що нам ж потрібно ще трішки звичайного скла. Давайте швиденько це все поставимо. Беремо нашу форму блока, хай воно собі там працює. Також резистори. Резистори, якщо ми зробимо ось так, ми отримаємо 4 катушки мідного дроту. І ці 4 катушки, і тепер ми з одного мідного дроту зможемо отримати 4 резистора. Це економія прям в настільки багато раз, що в мене аж слів немає. Так, нас цікавить вугільний пил. А, латекс забув. Також 4 штучки. І це у нас виходить відразу 4 резистора на 2 мікросхеми. Ось таким ось легеньким чином. Робимо це ось так. Угу. Тепер це все обкладаємо мідним дротом. Добре. І потрібно ще, певно, що стільки саме нашої міді перетворити у кабелі. Так, тут пар уже є. Турбіна у нас буде працювати, коли їй потрібно. Так, нам ще потрібно трішки олов'яного дроту на майбутнє. 2 це 1, 4 це 2, значить нам потрібно 8. Все правильно. Тинь, тинь. Далі я буду вже пропускати цей момент, як я буду це робити. Так, не зрозумів, що я зробив не так. А, геній! <laughs> Геній. Тобі ж потрібно не залізні болти, а стальні. І потім думає, чому крафт не працює. Ну, зараз зрозуміло, чому він не працює, тому що я геній. Забрали. Це в нас є. Дві підложки в нас є, 4 резистора є, 4 пластини стальних є. Що нам потрібно було ще? Ізольований Redwire. Угу, також 4 штучки. Вічно я забуваю цей рецепт. Резистори, стальні пластини і дві гумові підложки. Все, добре. Одна, друга. Ну, це вже набагато швидше мікросхеми ми робимо. Беремо ще нашої гуми. Певно, що переробимо відразу всю. Тому що нам не вистачить. Проте зробимо це вже зранку. Доброго ранку. Робимо з неї пластини. Це все жах як дорого, проте нічого зробити з цим поки що не можемо. Проте спробуємо. Збираємо нашу оболонку, збираємо наш ЛВ-корпус. І нам залишилось 4 мотора і 2 електричних поршня. Угу. Ну і ще один олов'яний дротик. Так, 14. Ну, рівно 4 і ще 2 залишиться. Добре. Так, але це означає, що нам потрібно ще 8 дроту. А всього 9. І потрібно взяти цей редстоун, що в мене був перероблений. Помити. Обстукати. І ще раз помити. 4 рода. Намагнітити. Збираємо наші 4 мотора. Так, да. 2 відкладаємо, а 2 ми перетворюємо в електричні пістони. Беремо наші стальні роди. Угу. 1, 2, Ага. Тобто нам потрібно ще. Да, поки що гума — це досить дорогий матеріал для мене. Зробили дві електричні помпи. І на бендер нам не вистачає одного олов'яного дроту. Також ми виконали квест на електричні помпи, це дуже чудово. І збираємо наш бендер, тобто згинальний верстат. Виконуємо на нього квест. Ми ставимо наш бендер, під'єднуємо його. Ага. Все, енергія в ньому є. Так, програма. Допустимо, я хочу з ковкого заліза отримати пластину. Ми виставляємо першу програму. Ставимо сюди ковки заліза. <laughs> Єху! Більше не Що ти зробив? Що це тільки що було? Більше не потрібно ловити ці шанси. Тепер все буде досить швидко і легко. Так, бендер у нас є. Тепер нам потрібен базовий наповнювач. На нього нам потрібно ще дві схеми і електрична помпа. Так, це один мотор і дві електросхеми. Так, отже, нам потрібно що? Взяти стак піску і відправити його в подрібнювач. Нам просто необхідно трішки більше скла на вакуумні трубки. Гаразд, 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 гаразд. І не забуваємо з екстрактора виймати і заставляти сюди. Крафт мікросхем я скіпну. А ось те, чого ми ще не робили, я залишу. Ми беремо пилку. Так, спочатку молот. Ага. Так, олов'яне кільце. Далі ми беремо пилку. Де наша пилка? Я її згубив. А де наша пилка? Ось вона. Болтики і викрутка. А, напильник. Болтики і напильник. Так. Тінротор у нас є. Наскільки я пам'ятаю, нам потрібно ножом розрізати гуму в гумові кільця. Ага, і нам потрібна нормальна бронзова труба. Ну, це не проблема. Проте нам потрібен ще один мотор. Робимо нормально. Так як ми зараз будемо багато крафтити в наших електричних машинках, ми по одному відру сюди, І сюди. Заправимо. Нехай воно в нас працює, назбирується. Тому що енергія нам потрібна. Так, а ми поки що будемо займатися тоді іншими крафтами. Я лише переживаю, щоб мені сірки вистачило на крафти, які нам зараз необхідно буде зробити. Я можу тебе просто в ступцю зробити. Добре. Флінта 4, тобто нам ще один флінт потрібно буде зараз розібрати. 8, 8. Добре, прекрасно. Так, тебе ми вимикаємо. Тебе вимикаємо, тебе ми вимикаємо. Тобі сюди ось це заправляємо. Турбіна може далі працювати. Бендер отримує енергію. Міксер отримує енергію. Чудово. Ми, певно, що все це перетворимо на трубки. Відразу візьмемо нашу форму на м'ячики. Так. О, це не те. Ось ти. Добре. Так, скіпаю нічку і продовжуємо. Це ми робимо Basic Canner. Проте, якщо ми зробимо базовий хімічний реактор, ми можемо вийти в Solidifier. А якщо ми вийдемо в Solidifier, ми будемо отримувати набагато дешевшу гуму. Але нам потрібно в такому разі 3 електричних помпи. Плани дуже різко змінилися. Ми робимо зовсім інше. Нам потрібно ще мідь. Ще мідні дроти. Дуже-дуже багато мідних дротів. Чим більше, тим краще. Також нам потрібні цели. Так, ми можемо зробити з олов'яних. Це нам недоступно. Це нам також можна стальну або дві олов'яних. Давайте візьмемо 8 олова. Зробимо з цього пластини і зробимо з цього собі трішки капсул. Вони нам не завадять, ніколи не будуть лишніми. Якщо взяти олов'яні пластини, то нам потрібна яка? 12-та програма. Виставляємо 12-ту програму і з 4 зробимо собі дві капсули. На майбутнє. На дуже швидке майбутнє. Зробимо собі дві капсули. Так, одна.
Угу. І друга рідкісна капсула. О, одна. А чому рідкісна? Не звертайте уваги. У мене трошки голова бобо. Нам потрібно на це все діло три мотора. Ми з цього робимо одне кільце. Потім ми це розрізаємо, де б не була наша пилка знову. До речі, а де вона знову? Знайшлась. А, ні, стоп. Нам потрібно три ротора все ж таки. Так, нам все ж таки потрібно три ротора. Далі ми робимо три. Обкладаємо. Добре. І збираємо наших три електричних мотора. Так, два з моторів ми зараз перетворимо на електричні помпи. Наші перші. Ага. Тільки нам не вистачає ще олов'яних гвинтиків. По ідеї, ми можемо один злиток закинути, і нам цього вистачить. Розрізаємо, робимо два гвинтика наших. Є таке діло. Робимо два гвинтика і збираємо ще два дротика. І тепер збираємо наших... А, ну да. Ми виконали квест на електричну помпу. Зараз подивимось, де вони знаходяться. Ага, нормальна бронзова труба. Електрична помпа. Все прекрасно. Дві є. Так, де цей квест знаходиться? Ось тут. Ага. Роботична рука, конвейерний модуль. Це нам поки що не цікаво. Нам цікавий хімічний реактор. І нам цікавий Basic Solidifier. Збираємо два наших корпуса. Один. Куди я використав ще дві пластини ковкого заліза? Не знаю, неважливо. Ми їх все рівно зробимо. Ось таким чином збираємо другий machine hull. І тепер дивимось. Нам не вистачає що? Два олов'яних дрота сюди. Це ми збираємо наш базовий хімічний реактор.
Тидим. І на Solidifier нам не вистачає ще два. Це означає, що ми беремо цю гуму і відправляємо ось сюди. Нам потрібна лише одна пластина, і наші проблеми закінчаться. Угу. 6 сірки. О, дорого. Крафтимо наш базовий Solidifier. Але поки що не крафтимо. Беремо так. Беремо наш хімічний реактор. Ставимо його ось тут. Не забуваємо взяти наші кусачки, під'єднати його. І робимо наш перший крафт рідкої гуми. Яку ми зараз заберемо відром і виконаємо квест. Ну, все так класно світиться. Проте потрібно ще якось в пол вмонтувати буде освітлення, тому що трошки темновато. Це ж трошки темнувато. Угу. Рідка гума. З 9 руберпулпа і одної сірки ми отримали відро. Хорошо, універсальна. Да, універсальна капсула працює. Також ми виконали квест на капсули. Тепер ми збираємо наш базовий рідинний наповнювач. І ставимо його де? Давайте поставимо його. Давайте поставимо його ось тут чи що. Це все рівно нам буде зараз необхідно перезібрати. Ау. Ось що буває, коли ти не ізолюєш дроти. Так. Так. І якщо ми поставимо сюди пластину. О, да! <laughs> Це просто кайф. Все. Гумові пластини в великих кількостях. Це просто прекрасно. 9 пластин відразу. 9 пластин відразу. О, ви просто вдумайтесь, це 9 пластин відразу. Це просто кайф. І це з одної, і ми витратили одну сірку на 9 пластин. Поки що для мене сірка це щось дорогоцінне, тому так. Ми зробили Solidifier.
Ми зробили хімічний реактор. Що нам залишилось на шляху до нашої батарейки? Нам залишилось зробити Basic Canner і саму нашу батарейку. Basic Canner. Угу. Ну, це вже не така проблема, проте нам потрібно ще дві мікросхеми. І зробити ще трішки синьої та червоної сталі. Тому зробимо невеличку перерву, і я до вас повернуся, як підготую вже матеріали, які ви бачили, як крафтяться на цій збірці, і понасолоджуюсь трішки нашим новим джерелом гуми. Ага. Боже, як це класно. У мене майже все готово. Залишилось лише трішки почекати. Олов'яний дріт і пластини з синьої сталі. Та можемо уже крафтити наш базовий канер. Угу. Нам потрібно ще два дротика. Базовий наповнювач ми зараз з вами зберемо. Є таке діло і базовий наповнювач. Чудово. Кусачки. Ладно, давайте це зламаємо. Ось так. Це відведемо сюди. Сюди і сюди. Ще пластини. Так, базовий канер у нас є. Тепер нам потрібна пуста батарейка. Так, це батарейний сплав. Він у нас є по квестах. А це антимоній і свинець. Ми його можемо пожарити. Це буде 2. Добре. Це має вийти 10 батарейного сплаву. Тобто це вистачить на 5 батарейок. Ага, літієва пиль. В пічці виходить пилюка. Ага. Добре. Пилюка це завжди добре. Так, 5 батарейного сплаву є. Таск виконано. Ось є 10. Беремо 8. І перетворюємо це все в пластини. Угу. А тим часом збираємо ще один корпус для машини.
Є таке діло. Скриня в мене пуста. Є в інвентарі. 4 tin wire. І battery буфер у нас готовий. Потрібно просто зробити пусту схему, так? Так. Отже, ми ізолюємо наш олов'яний дріт. Отримаємо одну пусту, другу пусту. Так, ти поки не працюй, назбирай енергії. Так, отже, ми виконали дві пустих квест. Нам потрібен канер. Це ми зараз зробимо свою першу батарейку, правильно? Так. Правильно. І відразу другу. Ми виконали відразу два квеста. Це батарейний буфер. Ага. Це ампераж. Це трішки пізніше почитати. Батарейний сплав. Ага. Робимо ще дві. А. Ну да, робимо. Збираємо ще дві наших пустих батарейки. Вони в нас відправились сюди. А ми їх відправляємо ось сюди. Так, прекрасно. Ти поки що вимкнись. Так, це в нас третя і четверта. І тепер ми вас всіх маємо зняти і переставити. Тому що це зараз тут мені не потрібно. Так, тут пусто, пусто. Добре. Wire Mill також знімаємо. Знімаємо дріт. Знімаємо ще цей дріт. Тебе знімаємо і тебе знімаємо. Закидаємо сюди 4 наші батарейки і можемо вмикати турбіну. Все, вони в нас заповнюються. Далі ми трішки ізолюємо олов'яного дроту. 1, 2. Так. І ось так. І тепер ми можемо зберігати 480 тисяч EU. Це просто прекрасно. Да? Тобто ми вийшли нарешті в накопичення енергії. Так. Wire Mill, Basic Solidifier, хімічний реактор. Так. Далі бендер.
Угу. І наш кеннер. Ну, кеннер ми зможемо поставити десь ось тут. Ось таку розочку ми зробимо. І не забудемо це все приєднати. Ага. Зрозуміло. Зрозуміло. Отже, робимо ізольований мідний дріт доверху, в сторону, ось сюди. На такій прекрасній ноті, коли ми отримували дешеву гуму, отримали перші акумулятори, перші капсули для рідин, тому що рідин в цій збірці дуже багато, ми будемо завершувати. Що ж, до нових зустрічей. Всім па-па-па-па!